Свято наближалося. Всі були в передчутті новорічних чудес. На вулиці йшов лопатий сніг та пощипував щічки морозець. Зима стала повноправною господинею, а десь сніжинка готувала подарунки всім дітям. Ніщо не віщувало біди. Але всім відомо, що завжди поряд із добром крокує зло.
Зло. Хух. Ой, як я не люблю ці всі новорічні свята, адже я щоразу залишаюся без подарунків. Та цього разу все буде по-іншому. Всі подаруночки будуть моїми. Так, треба якось непомітно винести їх звідси. Ось яка гарна зірка. Була ваша, стане моя. Гей, міньйоне!
Біжу, лечу, ваша никчемносте.
Так, жовтку, ану швидко збирай подарунки.
Я не жовток, я міньйон.
Та хай хоч і так. Збирай все швидко, зараз сніжинка прийде. Тихіше ти, криворукий бульйоне.
Я не бульйон, я міньйон.
Шухер, сніжинка йде.
Який безлад у кімнаті, і подарунки розкидані, даже одної частини немає.
Сніжинку, нам вже час іти. А у нас іще нічого не приготовлено. До речі, я тут залишав чарівну зірку. Ти її не бачила?
Вона була тут, святий Миколай. Мені здається, що у нас був злодій.
Усе пропало.
Що саме?
Без цієї новорічної зірки свята не буде.
До речі, Сніжинку, твої подружки Сніжинки тут щось бачили, але вони тут скрізь літають.
Ходімо, пошукаємо.
Ходімо.
Так ось що це за зірка така. Тож без неї свята не буде. У мене з'явився зручний план. Треба їх кудись заховати, щоб вони цю зірку ніколи не знайшли.
Благослови тебе ніхто не їсти.
Послухай мене, Шиньйоне.
Я не синьон, я
Та хай хоч і так. От скажи мені, вона що, похожа на банан? Ні. Отже я її розділю та заховаю по всьому королівству школи SmartUp. Ха-ха-ха.
Сніжинко, подружка моя, ти не бачив, хто поцупив чарівну зірку?
Бачила, бачила, з твого будинку виходив злодюга. Він роздивився та поклав кишеню колись у школу SmartUp.
Ох, що ж робити, святий Миколай?
Я знаю, треба погукати українського героя та богатиря.
Ми що, позовемо Василя Вірастюка?
Та ні, дитинку, ми погукаємо українського героя, богатиря, який подолати хитрощі та підступність задуми злодія. Це Котигорошко.
А тепер детальніше розказуйте, що у вас там сталося.
Злодій вкрав чарівну зірку, тепер свято під загрозою.
Так а я тут до чого? Ви до поліції телефонуйте.
Та це злодій, який вкрав зі своєю посіпакою.
Хто? От розбійник. Я давно хотів з ним поквитатися. Ну що ж, знайду я вам зірку, буде вам свято. Це кажу вам я, Котигорошко.
Синку, вся надія тільки на тебе.
Ми будемо вірити у тебе. О, супер! Ось стільки її дурів, я і заховаю шматочок. Та спочатку треба подружитися з отим дядьком, аби він прикрив мене. Привіт, гоблін.
Привіт.
Друже, ти не знаєш, де тут можна сховати дорогоцінну річ?
О, привіт, Грінч. Ну я не знаю. А вона сильно дорога?
А ти нікому не розповіси?
Ні.
Це шматочок чарівної зірки.
Ого, без неї ж свято не буде.
Це не твоя справа. Не хочеш допомагати, не допомагай.
Добре, добре, допоможу. Тут неподалік є банк школи Smart Up.
О, то ходімо туди.
Та ось де ти, негіднику.
Ну так, я тут.
Та не ти, жовтку.
Ну, привіт, Котиголошко. Передусім хочу зробити оголошення. Всі руки нічого не крали.
Не бреши, віддавай шматок зірки. Гоблін, ану дай мені це.
Ні, ні, не давай.
А з якого ви організації?
Я з найбільшої молодіжної організації «Пласт».
Ого! Фух, щось я стомився та зголоднів. Та послухай, Жовтку, а ну, знайди мені щось смачненького.
Банана!
Та хай хоч і банана. Мені однаково.
О, привіт, юначе. Чого ти вістаєшся нашим лісом? Чого тебе в таку погоду не сидиться?
Привіт! Тут така справа, треба заховати дорогоцінну річ. Та швидко та надійно. Бо на хвості в мене цей понилок от голос.
Що? А я ні. Чайтивчик з недавніх пір чайтивчик ходить до новичкового інтелекту. Ставить всіх на обликс, понавішав камеру по всьому лісі, що миша не проскочить.
Я тобі не вірю, бо ти знатний брехун. Нічого не знаю. Іди і ховай.
Ну, добре, уговорив. Старий. Але я на свято чекаю. Цей день буде змійка. Я не хочу, щоб свято
Щоб не співалося.
Дякую тобі, чахлику. Я цю зірку віднесу Котигорошку.
Дякую, Змійку, ось ми і врятували свято. Зібравши всі частинки новорічної зірки.
Тепер я буду охороняти вас всіх всю зиму.
Стійте, стривайте, вибачте мене. Я все зрозумів. Я більше так не буду. Візьміть нас з мільйонами до себе святкувати.
Ну що, візьмемо їх? Так!
Так!
Зірка сяє і лунає цей різдвяний день. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять.